Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. У мене сьогодні в гостях голова громадської організації «EcoBand», проєктний менеджер, найкращий науковець України у сфері природничих наук Віталій Крижанівський. Віталій, доброго дня.
Добрий день.
Ну, на посмішці ми зустрічаємося, це класно, це чудово. Вибач, ну, одразу у мене таке запитання. Найкращий науковець України у сфері природничих наук. Це звання, це посада, це просто так тебе друзі називають. <laughs> Як це? Розкажи, будь ласка, декілька слів.
Це дійсне звання, яке мені присудили у 2019 році французьке посольство, і вони вирішили це тому, що в мене була найкраща наукова робота і науковий проект серед усіх молодих науковців в Україні.
А це був якийсь конкурс, це їхній був конкурс на нашій території, чи навпаки, це ми зробили конкурс, запросили французів, щоб вони якби, ну, побачили, там, проговорили, щось проінспектували.
Це був наш конкурс, тільки французи інспектували, і це були як незалежні члени журі, і вони вже вирішували.
Угу. Ну все, тебе Франції знають. Наші люди у Франції, можна сказати так. Окей, інформаційний привід, який ми сьогодні нас звів на нашому майданчику, це, можна сказати так, це і екологічні ініціативи, молодіжні екологічні ініціативи, які відбуваються в нашій територіальній громаді. І взагалі це екологія і Вінниця. От Вінниця і екологія, якось таким чином. Не вперше це відбувається, не вперше молодь проявляє себе досить активно і не вперше ти виступаєш спікером. До речі, як тобі от бути спікером?
Мені взагалі дуже це подобається. От дійсно, я це обожнюю прям. Тому що мені взагалі сцена подобається. Тобто я люблю грати на гітарі, взагалі по різним тематикам говорити і по спікерству, тобто як і по проектному менеджменту, так і по екології, я це обожнюю.
Клас. Все, <laughs> ти то, що називається, як риба в воді. Анонсуємо сьогодні захід, який відбудеться, якщо я не помиляюся, 12 квітня. 12 квітня, я ще раз проговорю, це в Артинові, Оводова 22, буде проходити захід. Тут я ставлю три крапки і тут ти підключаєшся. Який саме захід буде відбуватися 12 числа у Артинові?
Захід буде направлений на покращення екологічної свідомості молоді, на покращення його ознайомлення з станом навколишнього середовища сьогодення. Тобто, в зв'язку ще також додаємо у зв'язку з війною.
Але акцент на війні робити я не планую, тому що зараз молодь, можна сказати, розслабилась на рахунок цього, оскільки є такі ініціативи екологічні, певні, і вони на них не звертають уваги. Вони думають, що в зв'язку з війною стан навколишнього середовища погіршується. Але насправді треба також звертати увагу на те, що люди мають великий вплив на навколишнє середовище. Тобто, як і війна, так і люди. Це все взаємопов'язане. І я акцент на війні окремо робити не буду. Такий самий тренінг ми ще проведемо окремо для ВПО 18 числа в бібліотеці Отамановського. І також будемо пояснювати, в зв'язку з чим взагалі так погіршується стан навколишнього середовища і як цьому запобігти. Взагалі, як запобігти цим екологічним катастрофам як в нас в Вінниці, так і в Україні. І також, щоб покращити екологічний стан нашого міста, ми будемо робити прибирання. Це буде доволі таки масштабне прибирання на П'ятничанах зараз скажу, 13 числа, це чистий четверг, на 16:00 ми збираємося на вулиці Івана Богуна і будемо робити прибирання, в яке буде залучено багато молоді. Також там буде човен, будуть байдарки для того, щоб прибрати річку Південний Буг навіть на воді. І так само береги. Береги ми також будемо прибирати командами, і найкраща команда, яка прибере і збере найбільшу кількість сміття, буде висвітлена в центрі міста на бігборді.
Угу.
Тобто їхня фотографія буде. І також це все в нас, ми організатори, це моя громадська організація екологічна «EcoBand», також Промавтоматика Вінниця, Альянс прогресивної молоді і молоді України, і «Зе-молодіжка» наша вінницька.
Угу. Угу. Дивись, якщо говорити про прибирання території біля річок, озер і біля основної артерії водної Південний Буг, ми про це якби вже говорили. От для мене особисто нове прозвучало те, що щось буде на воді, байдарки, як ти сказав, човен буде, і будете прибирати Південний Буг. Що значить прибирати Південний Буг? Сезон ще не почався. <laughs> Якби ще багато купальників нема.
Від чого ви будете прибирати? Яким чином ви будете прибирати? Наскільки глибоко ви будете прибирати? Пройдетеся по дну? От тут розкажи, будь ласка.
Взагалі дуже багато сміття поліетиленового переважно збирається на поверхні води.
Угу.
Тобто це різні поліетиленові пакети, пет-пляшки і тому подібне. Надзвичайно багато. Навіть до металеві вироби, які не тонуть в воді, тобто з якимось повітрям певним всередині. І ці всі рештки, це все сміття ми будемо забирати вже на човні, будемо плавати по певній території Південного Бугу і забирати повністю, як можна сказати, прибережна територія, ми будемо забирати повністю все сміття, яке плаває на поверхні.
Ну, це достатньо небезпечно. Хто вам буде допомагати? Як це? Це спеціально навчені, це спеціально відібрані. Це, наприклад, нікого не хочу образити, але, наприклад, тільки хлопці, а дівчата до води не, от, в воду не полізуть. Чи навпаки? Як це? Це, може, спецкоманда якась буде, чи як це?
Все буде відповідно нормам безпеки, тобто до кожної лодки, там у нас приблизно там буде човен і, може, там декілька байдарок.
Угу.
І за кожною цією локацією буде запроваджений певний комунікатор, певний, можна сказати так, координатор, який буде їх координувати, дивитися за тим, як вони прибирають, як молодь прибирає, і буде все відповідно нормам безпеки.
Не перший рік тебе вже цікавлять, і ти, так можна сказати, опікуєшся питаннями екології, чистоти, дотримання екологічних норм безпосередньо от у нас в Вінниці. З чого все почалося? Чому тебе зацікавило сам? От дивись, якийсь так трошечки в мене такий дисонанс внутрішній. З одного боку ти кажеш, мені так подобається сцена. Я так хочу на сцену, там, і граю, і співаю, і от виступаю, і говорю. З іншого боку, екологія. Екологія не на сцені, екологія, от як ти вже сказав, це безпосередньо земля, це безпосередньо сміття, яке залишається. З чого все почалося? Чому от саме екологія? Чому ти це обрав?
Взагалі, я з самого дитинства цікавлюся різними тваринками, різними жучками, паучками. У мене
Так. <laughs>
дома велика колекція екзотичних тварин, там, тобто це таргани, різні їжачки, змія, павуки, ящірка, тому подібне. І чомусь з самого дитинства я, напевно, з років 10 починав тримати вже таких екзотичних тваринок в себе вдома, і так потроху-потроху почав їх пов'язувати з екологією.
Угу.
І в 9 класі я написав свій перший екологічний проект, і так само десь в років 12 я виграв свій перший грантовий проект якраз на тематику екології.
Ну, було чим кормити тарганів.
Так.
<laughs> <laughs> Правда, коли ми говоримо тарган дома, то тут зовсім не про екологію, а тут думаєш, о, знов сусіди почали робити ремонт, погнали своїх. Якщо, ну так, посміялися трішки, це класно. Основні тези, які ти будеш озвучувати ще до питань, які ти будеш озвучувати на зустрічі 12 числа. В тебе є вже сценарій, напевно, ти вже продумав, які основні тези, які основні акценти ти будеш робити, хотів би зробити і будеш озвучувати.
Перше, я буду говорити про екологічні проблеми в Вінниці і також буду звагати на ті проблеми, які є в Україні. Акцент буду робити переважно на військовій частині, тобто на військових діях, які вони наслідки завдали. Проте і не буду забувати про антропогенний вплив людини на навколишнє середовище, оскільки це надзвичайно актуально зараз. Буду звертати увагу на методи вирішення цих проблем, які є зараз методи на сьогодення, тобто зараз є, ну, наука прогресує. Є дуже багато різних моментів, різних аспектів, як можна покращити стан екологічний нашого середовища. І також буду торкатися теми екологічних ініціатив саме міста Вінниці, оскільки в нашому місті є надзвичайно багато різних екологічних ініціатив, які активно впроваджує молодь. Це мене дійсно дуже сильно радує, що я можу там в декілька шкіл Вінниці звернутися, вони мені розкажуть, які вони ініціативи проводять, або так само університети також багато ініціатив проводять. І буду звертати на це увагу, і буду також акцент робити на тому, як можна ще покращити ці ініціативи, і як можна якось їх охарактеризувати для інших міст, для інших територіальних громад, щоб вони впроваджували ці проекти в себе.
Ти сказав про те, перший пункт – це економічні, екологічні, як ти сказав, ну, якщо не катастрофи, то екологічні проблеми, серйозні проблеми. А більшість стикається з екологією, взагалі з поняттям екології, як мені здається, я можу помилятися, виправ мене, будь ласка, стикаються тоді, коли настає тепла пора року, коли ми бачимо, як починає цвісти буг, коли ми говоримо про те, що вода у нас починає чимось пахнути. Це з одного боку, з іншого боку, ми зараз в останній час, ну, як мінімум рік війни, вже більше, ми почали говорити про забруднення повітря, знову-таки, тому що збільшилася на невизначену кількість, збільшилася кількість автівок, які зараз безпосередньо перебувають в Вінниці. Якщо на зиму вони були хоча б трішки законсервовані, то зараз вони всі активно виїжджають на наші шляхи.
От все, оце два акценти, які, в принципі, ми в більшості своїй говоримо. Менше ми говоримо на обрізку дерев, це знову-таки весна, осінь і так далі, і так далі. В чому я помилився?
В принципі, все правильно, але ще можна додати,
От що я пропустив?
що в зв'язку з військовими діями дуже багато підприємств розслабились. І вони акцентують, тобто роблять собі фору тим, що це війна робить певні вклад в атмосферне повітря, і таким чином вони більше викидують в навколишнє середовище різних негативних речовин для навколишнього середовища.
Угу.
Це як і воду, через те і Буг цвіте, і взагалі річки страждають. Це і в повітря. Тобто зараз дійсно в 23-му році я дивився на рахунок, ну, сучасні дані, які є в Міністерстві довкілля і в нас на території Вінниці, то дійсно викиди в атмосферу набагато збільшились порівняно з іншими роками попередніми.
Ну, багато хто тобі може сказати, чекай, які підприємства? У нас підприємства, якщо не заморожені, то не працюють, якщо працюють, то не на повну потужність, ну і так далі, і так далі. Раніше я знаю, що такою, в лапках скажу, візитівкою Вінниці це був лисячий хвіст над хімкомбінатом. І ми одразу знали, щось там кинули, щось не кинули, щось зробили, щось не зробили. Ну, наскільки мені відомо, вже його дуже-дуже давно нема.
Так, але треба ще зважати увагу на те, що багато підприємств переїхали до нас з...
У нас є релоковані, да.
Так, багато підприємств переїхали з інших міст, які тимчасово окуповані, і вони також впроваджують свою діяльність, поки що не на повну свою потужність, проте вже починають впроваджувати.
Потужність. Угу.
І це доволі таки ну, наглядно видно.
Хочеш сказати, що екологічний контроль у нас трішки просів в зв'язку з війною?
Так, тому що багато розслабились. Вони роблять акцент на тому, що це війна винна, що це війна винна, і не звертають уваги на те, що вони самі роблять.
Угу. Може, не мають можливостей?
Можливості, я вам так скажу, є. Завжди можливості є. Їх просто треба використовувати правильно. Просто, наприклад, в багатьох людей немає фінансування, немає якихось додаткових матеріальних добутків.
Угу.
Але не дивлячись на це, багато хто бореться за екологічний стан навколишнього середовища, за прибирання, за чистку водойм, тому подібне. І так само ці питання може вирішувати і підприємство. Або скоротити викиди, наприклад, певними фільтрами, певними схемами чистки, або знизити рівень своєї продуктивності, щоб не шкодити навколишньому середовищу.
Ну, ніхто не буде відмовлятися від фінансового зиску, це ж ясно, ніхто не буде.
Ну,
А наскільки я розумію, екологічність виробництва – це не дешеве задоволення. Я маю на увазі, от то, що ти сказав, це ті самі фільтри, та сама очистка і так далі, так далі, так далі. До речі, ми багато разів вже говорили про це на нашому майданчику, конкретно от на прикладі обленерго і очисних споруд, які, в принципі, ну, застарілі, ну, відверто говоримо, вони застарілі, але з іншого боку, ясно, що ми не можемо від них відмовитися, ми не можемо ніяким чином їх заморозити, тому що величезна потреба в грошах для того, щоб зробити там якесь перебудування, переналаштування і вийти на зовсім інший якісний рівень.
угу.
Скажи, будь ласка, що на сьогоднішній день, от тепер беру окремо тезу молодь, що на сьогоднішній день найбільше цікавить і на що сьогоднішня молодь, вінницька молодь конкретно, найбільше рефлексує в плані екологічних моментів, екологічних як проблем, так і ініціатив?
Дійсно, найбільша проблема – це забруднення води. От навіть цвітіння бугу, тому подібне, тобто надзвичайно актуальна проблема.
Ну, це висока температура, низький рівень бугу, це помалий плин, немає швидкої течії. Тобто, ну, дуже багато біологічних, до речі, моментів.
Так, проте дійсно якість води дуже велику роль грає. В когось води навіть, можна сказати, навіть проблеми з постачанням, але це вже не екологічні такі питання.
Угу.
Проте якість води доволі страждає. І таким чином потрібно багато ці аналогічні ж фільтри, потрібно в домівках, потрібно встановлювати тому подібне. Тобто це надзвичайно також великі кошти. Проте здоров'я людей залежить, дуже залежить від якості води. Ось і
Ну, на 80% ми булькаємо.
так. Також зараз такий акцент робиться молоді на чистоті взагалі навколишнього середовища, на чистоті, де вони відпочивають.
Угу.
Їм це дуже важливо, оскільки їм подобається робити якісь гарні селфі, гарні фото на фоні чистої природи або просто відпочити з друзями, сім'єю на природі.
Ну, твої однодумці, я маю на увазі ті, хто прибирають, в основному селфі роблять на фоні мішків, які вони <laughs> зібрали.
І ми там підраховуємо сотні, там, більше тисячі мішків, які зібрали.
Так, ну це моя конфігурація по моїй тематиці. Дійсно, я це також люблю пофоткатись на фоні природи, на фоні чистих водойм. Це дуже круто. І на сьогоднішній день це дуже актуальна тематика, дуже популярні зараз стали це еко-чашки, тобто молодь дуже вже починає впроваджувати в своє використання шопери, ці екосумки з різними принтами, які самі вони можуть навіть розмалювати.
Угу.
Тобто ми навіть в минулому році, вересні минулого року, ми робили проект, я виграв грант на 20 тисяч гривень і впровадив проект в територіальній громаді в Кам'янець-Подільському. І там ми спільно з жителями місцевими і спільно з ВПО прибрали також річку Збруч і певну територію, і там вже плюс ВПО були, тобто 50 місцевих жителів і 50 ВПО. І ми прибрали цю річку, повністю територію, і потім вже почали розмальовувати екосумки спільно з молоддю ВПО.
Ну, головне тільки, щоб на наступний рік ви їх не знаходили, щоб їх не викидали, щоб ними так і користувалися. Ну, бач, як я і казав, 20 хвилин дуже швидко пролетіли. Ще раз нагадаю, що 12 квітня о 16 годині сьогоднішній мій гість Віталій Крижанівський, голова громадської організації «EcoBand», проєктний менеджер, найкращий науковець України у сфері природничих наук за визначенням французької сторони. Я думаю, що я правильно зараз сказав. Він запрошує вас до Артинова, і знову-таки там є про що поговорити. Він запрошує на... Це не лекція, це своя зустріч, це еко-обговорення ситуації, яка зараз у нас склалась в Вінниці. Дякую тобі, 20 хвилин вже пролетіло. Віталій Крижанівський, як я вже сказав. Ну що ж, вдалого тобі і вдалої тобі зустрічі, вдалого тобі прибирання і нових грантів, нових звершень і нової чистої тобі території. Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.